Всім привіт! З вами Нікіта, аналітик по торговому боту, і ми продовжимо серію наших інтерв'ю з успішними студентами про заробіток, звісно ж таки, на криптовалюті в Академії FFA. І сьогодні у нас в гостях Наталя. Привіт, Наталя.
Привіт.
Що ж, розкажіть трошки про себе, з якого міста, країни, скільки років, чим займалися до крипти, так, і чи пам'ятаєте ось той момент, коли іду в крипту?
Україна, місто Луцьк, Волинська область. До крипти, в принципі, і зараз займаюся, працюю в техпідтримці одного з провайдерів Києва, працюю там вже більше 10 років.
Угу. Це інтернет-провайдер, так?
В одному провайдері.
Я розумію.
Так, це інтернет-провайдери, технічна підтримка, до нас люди звертаються за допомогою, якщо щось не працює.
Угу. Угу.
Цілодобова підтримка. Крипту для себе почала розглядати ще в минулому році як додатковий заробіток, отримання якогось пасивного доходу. В січні місяці я спробувала купити курс у інших людей, не у вас. Вірніше, не спробувала, я придбала курс, не буду озвучувати, у кого я його купувала, це не так важливо.
Так. Угу.
Але так склалося, що разом з курсом я пішла на навчання на водіння, і воно в мене наклалося, теорія, курс, я не встигла разом з потоком. Тобто матеріали на опрацювання в мене є на 2 роки доступ, але я не встигла з потоком, і наскільки я зараз зрозуміла, то дуже важливо, щоб була якась підтримка з боку однодумців, які зможуть дати відповідь на твої питання, тому що це не про те, що отримати курс і вивчати його самостійно, це далеко не про це.
100%.
Тому, коли я закінчила з теорією, закінчила водіння, саме практичні заняття, я наткнулася на презентацію Олександра.
В Інстаграмі десь, так?
І так, це в Інстаграмі, не пам'ятаю, яка соцмережа це була, але це теж не важливо, в принципі. Наткнулася, і якийсь такий дзвіночок, о, це знову мене торкає, і, мабуть, це знаки, які треба використати і продовжувати далі цим займатися. Знову ж таки, на курсі 56.1 я взяла звичайний курс про крипту з менторством, з підтримкою. Відразу я не вступила в це все, тому що в мене були практичні іспити по водінню. Відповідно, трошки увага приділялася більше закінчити вже з водінням, отримати водійське посвідчення і йти далі. Але, незважаючи на це, за 3 місяці роботи на одних лише ваших ботах, тому що, тому можу сміло сказати, що це кнопка бабло особисто для мене, було знято $1800 з депозитом в 3000.
Забігли наперед, всі мої запитання пішли коту. <laughs> Але Нічого страшного. Питання ще таке. Ось ви пройшли, мені просто цікаво, це дуже рідко трапляється, тому що всі зазвичай кажуть, ну, я FFA побачив і все, я ось з вами вже дуже давно. Ви пройшли ці курси і чого там не вистачило? Можна ж було піти знову їх пройти, так, більш вже сконцентрувавшись на цьому питанні, і потім, може, вони принесли б такий профіт, як і у нас, але ви чогось пішли до нас, а не повернулись до них.
Курси, які були в січні, ви маєте на увазі?
Так, самі перші, які
Які я перші брала? Ну, я вже повернулася до навчання тоді, коли група закінчила це навчання. І на питання, які виникали, це були питання там відповіді у GPT, знову ж таки, самостійний пошук інформації.
виникали. Угу.
В принципі, це було б результатом того, що зібрати якусь інформацію самостійно в інтернеті, не йшовши на ті курси, які були, і самостійно з нею ознайомлюватися. Але як дзвіночок було FFA, що це потрібно продовжити робити, і щоб були наставники, які допоможуть розібратися в тому чи іншому питанні. Ну, це досить таки важливо, ніж іти самостійно це вивчати. Там були менші курси, можна було ж взяти також не максимальний курс, а мінімальний. Але тут знову-таки збір теорії можна знайти в інтернеті, і це не дало б такого результату.
Це точно.
Тому я вирішила ще раз спробувати, ну, про що не шкодую.
100%.
Я відбила курс за 3 місяці навчання і ваш курс, і відбила попередній, за який я, ну, десь приблизно таку ж суму оплатила.
Ще частково права собі відбили також, я думаю.
Тому,
Навчання на них.
ну, права це додатково були. Якщо брати ще те, що я потрошки скальпінгом займаюся зараз, це мені більше заходить, ніж довгострокові якісь інвестиції і створення позицій, то, ну, права теж частково відбила, так.
Угу. Кайф. Що лякало взагалі на старті? Ну, я ось спілкуючись з вами, мені здається, що вас нічого не лякало, ви вже знали, куди ви приблизно йдете. І щось сумнівів не було, так, і проблем з першим кроком не було, ви собі мету поставили і готово, так?
Якихось Ні, ні, зовсім. Так.
Все, пропускаємо тоді.
Бачу мету, не бачу перешкод.
Супер. Тоді друге. Як відбувався процес навчання? Що сподобалось? Подача там у нас, експертність, відгуки, будь-що, що сподобалось, все кажіть. Якщо нічого не сподобалось, нічого не кажіть. <laughs>
Ну, якби, мабуть, нічого не сподобалося, я б зараз не навчалася на курсі трейдингу, що немало важливо.
О.
Я вирішила піти далі. На курсі, в принципі, мене зацікавила сама тема ботів, хоч основне і друге.
Влазили ручками туди? Чи просто взяли наші і налаштування і полетіли?
Брала ваші і брала свої монетки. Якщо я бачила, що монетка росте, я могла збільшити кредитне плече, збільшити депозит під себе. Ну, грубо кажучи, влазила ручками, тому що коли я бачила, що монетка падає, або вона пішла в боковик, щоб не втрачати потім кошти на просадках, я цей бот відміняла з Велесу, переводила в ручне управління і вже потім з ручного управління Я або докуповувала позиції, якщо воно надто низько падало, усереднювала, і з мінімальним прибутком я його закривала повністю.
Угу. Круто, теж стратегія, я бачу, вона у вас працює.
Ну, це як для себе.
Угу.
І сподобалося в курсі по боту, він був як додатковий бонусом до основного курсу, тема зеленого коридору. Коли ти, якщо не впевнений на початках, куди піде монетка, можна відкрити з невеличким депозитом, допустимо, і на шорт, і на лонг, потім собі відсовувати лонг, шорт, робити зелений цей коридор, де ти будеш знати напевно, що ти не підеш в велику просадку і будеш з мінімальним, але профітом, який відіб'є комісію. Про це в трейдингу я не чула, я чула це лише на вашому курсі.
Через... Так, тут просто я побував у всіх цих можливих ситуаціях, і через деякий час я зрозумів, що можна викрутитись з будь-чого. Тому якщо ти шариш, то і є терпіння, то точно все вийде, гарантовано.
Тут ще має бути сміливість.
Да, трішечки треба дій до цього всього докласти, і тоді взагалі буде кльово.
Трошки. Не боятися ризикувати, скажімо так.
Так, так. Ну тут навіть не ризик, не завжди ризик, а просто такий готовність до дій, все, що тобі потрібно.
Тому що відсутність страху, мінімальний страх має бути, тому що якщо навіть брати там під час навчання, час від часу там та сама Зора, яка зараз монетка, вона була піднялася, зараз знов падає.
Мінімально, так, так. Угу.
Я запустила бота на ній на $100 і за добу, мається на увазі депозит, він мені приніс $250 прибутку за одну добу.
Кайф. Просто агресивні налаштування моїх ботів, так, і нічого.
Навіть не агресивний, це був боковичок. Агресивні я не запускала.
А, так він ще більш такий агресивний виходить. Якщо він там збирає сітку, він одразу набирає величезну кількість об'єму і дуже швидко її закриває, якщо ціна йде вгору.
Тому так.
Кайф. Тоді про інструменти, про бота зрозуміли, є у вас бот, здається, не один, так?
Так.
А що ще? Трейдинг?
16.
16 ботів?
Так.
Та ви що, як ви їх контролюєте?
Контролюю, але зараз вони в стадії зупинки, тому що є дуже багато ботів на одну і ту саму монетку.
Угу.
Це, мабуть, мінус всіх новачків, які тільки заходять в трейдинг, коли вони бачать зелені палки, хочеться максимум заробити, коли ти бачиш червоні палки, а потім там на тому ж ефірі, коли там він, якщо взяти ситуацію зараз, 4900 був, зараз він 4300, грубо кажучи, тобі хочеться, поки ті боти вилізуть з просадки, щоб інші боти щось заробляли. Тому на одну монету по 3-4 боти, але зараз вони всі Та.
На просадках запускали все нижче, нижче, нижче.
Тому зараз вони чекають зупинки, щоб якось це все організувати, залишити на один бот, ну, на одну монетку один бот і зробити все по менеджмент ризику, щоб там на одному субаккаунті був лише один бот, а не кілька, тому що дуже важко контролювати це все, коли один йде в просадку значну, І ти дивишся на ціну ліквідації, і ти розумієш, що через одного бота ти можеш втратити все, що є в тебе на цьому субаккаунті.
Кайф. Менеджити це все. Угу. Саме так. Там це дуже ризикована історія, тому це правило не просто так.
Ну, поки що до ліквідації не дійшло, там 10 субаккаунтів є, поки до цього не дійшло, але треба це все вже організовувати, трохи систему зрозуміла.
Угу. Ну, хеджування, я думаю, ви трішечки вже про нього дізналися.
Є, так.
Все, тоді все буде добре. І
Хеджування, там, де воно падає вниз, потрошки відкриваю. Ну, я не бот відкриваю на шорт, а я саме ручками відкриваю позиції шортові.
так правильно, так і треба. Ну, бачите, саме через цей досвід у вас буде далі все набагато простіше. Тому що люди в нас взагалі зазвичай не відхиляються там від правил. Вони не запускають стільки ботів одночасно, а ви вже це все побачили, що так робити не потрібно, і все буде добре.
Ну, я люблю експериментувати.
Супер, це саме головне. Тут це дуже-дуже ми вітаємо. Тоді, скільки вдалося заробити взагалі? І з якої суми?
Ну, загально, що було в депозиті, закидалося спочатку це 4800, але там був і спот, ну, на 2000, грубо кажучи, був спот, ефір плюс біткоін вже частково вивела. А якщо взяти на споті суто за те, що були куплені монетки, там була цікава ще точка входу, то десь $1500 за цей період лише спот мені приніс.
Угу.
Ну, десь близько $1000 отримала на своєму скальпінгу за цей період, за 3 місяці.
Кайф. Угу.
Тут ще головне навчитися вчасно зупинятися, тому що коли ти йдеш, воно іде, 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 і потім однією угодою можна перекреслити весь свій заробіток за день.
Звичайно.
Ну, це не піти в мінус, як ви казали на одному з своїх курсів по ботам.
По боту. Угу.
Це не піти в мінус, але це неприємний.
Ну, неприємно, звичайно.
Тому що ти заробив більше, пішов в мінус на меншу суму, якийсь прибуток залишився, але цей прибуток міг бути більшим.
Мрія якась є, і був такий, може, ефект вау з самого початку, коли позапускали ботів.
Ну, з самого початку, я коли їх позапускала, там не дуже вони йшли, тому що там були ботики, їх було кілька на $30-40 з депозитом кожен, тому да, тестування, чи воно буде працювати.
Угу. Перевіряли, так? Чи буде все Угу. Правильно, правильно.
Мрія, не мрія, зараз я просто працюю денні, нічні зміни. Як найближча мета, скажімо так, це за півроку, десь з місяця березня, залишитись там, допустимо, або на денних, або на нічних змінах, лише працювати, тому що по практиці десь $1000 вже зараз на початку навчання пасивного доходу я можу мати і особливо не напрягаючись.
Угу. Кайф.
Це найближча перспектива, а далі буде видно.
Ну, це в місяць, не в день, так?
Так, місяць, так.
Бо людей налякаєте.
Ні, ну так навпаки зрадіють.
<laughs> Ну, зрадіють, але потім прийдуть і такі, а що ж у нас так не виходить?
Обіцяли, а в нас так не виходить.
Да, обіцяли на інтерв'ю, вон Наталя казала. І будемо згадувати з вас дуже довго.
Розказувала. Проплачена, проплачена, сказала, так сказати.
Угу. Та у нас всі такі, ніби всі проплачені, тому воно так і виходить. Щось змінилося в житті? Гроші там це одне, а як змінились там, може, внутрішній стан, мислення?
Спокійніше стало. Я не скажу, що до моменту заходу в боти або знайомства з вашою організацією і навчанням якось їх не вистачало, але розуміння того, що є якась стабільність і в будь-якому випадку при якійсь найгіршій ситуації я зможу зайти і собі тим же скальпінгом $100 на день при необхідності наколядувати, це дає впевненість в собі, скажімо так.
Угу. Так, звичайно.
Ти заходиш в магазин, ти не дивишся на ціни, ти не обираєш вже, що саме дешевше, ти можеш дозволити взяти те, що тобі хочеться, не дивлячись вже на ціну відповідно, і дозволити собі якісь більш такі дорогі покупки.
Дешевше.
Я собі вже на час навчання придбала, щоб слідкувати за криптою не лише на ноутбуці, щоб око було завжди в крипті, планшетик, на якому я можу собі відкрити графік і дивитися, як воно пригає туди-сюди, тому що тут буває таке, що на годинку відволікся від цього всього, а воно вже пішло або вгору мимо тебе, або вниз мимо тебе, коли треба щось рятувати, і щоб нічого не втратити.
Це точно. Коли я прийшов в крипту, перший час для мене, ну, нічого не змінилося, а потім я зрозумів, що я полюбив навіть понеділки. Бо люди ненавидять понеділки, а понеділок в нас відкриваються сесії і починає працювати крипта.
Мгм.
І ти такий, о, понеділок, буде цікаво. Тому життя трошки змінилося, і ти вже від того кайфуєш. Ще ніби літо закінчується, а ти розумієш, що осінь, вона буде для крипти теж дуже цікава. І тому чекаєш її не менше, чим зараз кайфуєш від того ж самого літа.
Мгм.
Тому всюди стає веселіше жити, гарантовано. Мета є якась з доходу, може там 10 тисяч, 20, 50 там в місяць через якийсь час, може за бичку щось заробити такого, щоб там повністю перевернути з ніг на голову своє життя. Може є щось таке?
Подорожування. Я за час своєї роботи, скажімо так, за межі України я нікуди не виїжджала.
Угу.
До моменту початку повномасштабного вторгнення ми їздили кожного року в Карпатах, відпочивали на лижах там на тиждень, на 2 тижні.
Угу.
Але зараз настрій не на часі, як то кажуть, немає настрою. Можна туди поїхати, але немає настрою туди поїхати.
Розумію.
Хочеться побачити світ, тим паче крипта дає можливість працювати з будь-якої точки світу.
Масштабуватися є бажання? Є в нас бот у вас, трейдинг, так, є трошки спота, якого ви ж вже, я так зрозумів, майже позбулися, да? І, може, є там бажання ферму якусь собі зробити, переїхати до моря там.
Так. Ні, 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 ні.
Нема. Трейдинг головне, так?
Ферму робити 100% не буду, поки що.
Угу.
Мені потрібно з цим розібратися, тим паче зараз на курсі трейдингу там доволі таки багато термінів, які не знайомі, коли ти починаєш перший раз дивитися, бо голова йде обертом, тому що ти не розумієш, про що це мова.
Угу.
Потім ти дивишся другий раз.
Углублений smart money, да?
Та. Потім ти другий раз починаєш дивитися, ти вже потрошки починаєш вникати, це все розуміти. Знову ж таки, добре, що є підтримка, що можна завжди в когось щось запитати, всі однодумці, в чаті доволі багато питань, які дають відповідь на твої запитання одразу, так.
Закриваються, так? Угу.
Тому поки до Нового року закінчити з навчанням, вивчити це все, а далі час покаже, можливо, мені захочеться далі в чомусь розвиватися в цьому ж напрямку, якісь нові знання отримувати, тому що потрібно розвиватися, воно не стоїть на місці, постійно якісь нові інструменти з'являються, їх потрібно освоювати для того, щоб їх використовувати і масштабувати вже свої доходи в подальшому.
Максимально адекватно підходити до питання, це круто. Уявіть, що ось ти розповідаєш другові про наш Discord-сервер, так? Що б сказали, що корисного знайшли собі там у Discord нашому?
У Дискорді перше, що мотивує, це пунктик там, де досягнення йдуть. Коли ти бачиш не артефакти, а там, де діляться своїми позитивними і негативними угодами.
Артефакти, так? Результати крипто.
Результати, так, в результатах трейдингу, результати крипти.
Угу.
Це дуже мотивує особисто. Ти бачиш, що можна і так.
Угу.
Зрозуміло, там, що там, де $1000, півтори-дві тисячі, це не з депозитом в $100. Але ми до цього дійдемо, ми його зараз розженемо, потім буде і в нас колись, так.
Точно.
Можливість користуватися аналітикою від трейдерів, це на початковому етапі дуже важливо, тому що ти ще сам не розумієш всіх нюансів, а є пропозиції на угоди, в яку угоду можна зараз зайти, варто, не варто, плюс аналітика від Андрія, здається, так, він від Віталія, де можна подивитися обзор на поточний тиждень, обзор на наступні періоди більш глобально, і ти розумієш навіть в такі моменти, як зараз, коли воно все валиться, до якого моменту теоретично воно може все обвалитися, щоб не стресувати від того, що тебе там десь зараз той же ефір на 4200, він зараз, грубо кажучи, знаходиться, а в тебе зона ліквідації 3500, що ти можеш ще пожити і воно не впаде, не ліквідує тебе там найближчим часом.
Віталіка. Віталіка і Андрія. Угу. Ні, ви дивіться, втратив я один раз лише в крипті.
З самого початку, коли нічого не розумів. З того моменту взагалі не втрачав. Чому? Завжди дивишся на ринок в обидва боки. Повністю. Прораховуєш собі оба сценарії. І якщо все летить донизу, нічого страшного, я вже до того давно готовий. Тому, що б там трейдери не казали, завжди може бути якась цікава історія з чорним лебедем, так, і треба бути до цього готовим. Там, ви знаєте, дійде сюди, я ось тут зашорчу, відтягну трохи ліквідацію, або піділью грошей, або те, або те, і тоді неможливо програти взагалі ні.
Ні, там,
Тому що якщо у вас декілька ботів запущені на одному субаккаунті, це завжди дуже ризикова історія, тому що ти навіть не знаєш точної своєї точки ліквідації, тому що ціна скаче, і ти такий, а, що відбувається?
ну, там невеличкі депозити по 40, по $50, плюс там ризик-менеджмент, тобто там є чим долити в разі чого, там 1 до 5 воно виконується. Відповідно, за боти, там навіть якщо зайти в аккаунт, де вони на одному знаходяться, точки ліквідації немає.
Тоді питань нема. Але це до пори до часу, поки там воно на 50% не піде вниз.
Тому тут Ні, я розумію, тому я і хочу це все зараз, коли воно трошки почне підніматися, позакривати боти, лишити все так, як воно має бути.
Угу.
Одна монетка, один бот на одному субаккаунті.
Все правильно, це буде супер. І тоді останнє запитання. Уяви, що перед тобою ти сама на старті. Що б собі сказала, що повинен ось почути той, хто зараз тільки думає, чи варто йому йти на навчання?
Ну, варто, по-перше, пробувати щось нове, не боятися, тому що зачасту ті можливості, які виникають, які дає нам, скажімо так, з'являються якісь знаки.
Угу.
Ну, особисто для мене, не знаю, як для кого, знаки вони мають важливе значення. Я дуже часто до них не прислуховуюся, але потім час проходить, і ти розумієш, а тут воно тобі щось підказувало, що треба було так зробити, а ти цим не скористався. Тому, ну, можливість була, так, а потім ми думаємо, а можна було б скористатися, а не скористалися, а далі вже ніби і зараз не хочеться, чи немає можливості і таке інше.
Можливість була. Угу. Угу. Угу.
Тому не мати страху перед чимось новим, постійно намагатися вдосконалюватися, ставити реальні цілі і на крипті, там навіть з мінімальним депозитом. Ну, не буду казати нічого про 1000 без крипти, я нею не скористалася, мені ця тема не зайшла.
Угу.
Але є й така тема, тобто можна за час навчання заробити ту саму 1000, потім її розганяти і не притримуватися лише концепту, ну, з тими самими ботами, робити не лише те, що рекомендують, пробувати експериментувати. Те, що дає будь-яке навчання, це лише скелет, ну, як і будь-яке навчання в житті, якщо ми не будемо брати крипту. І оскільки ми всі індивідуальні особистості, ми власний підхід до того чи іншого інструменту шукаємо і вже підлаштовуємо його під себе. Тим паче з ботами, якщо взяти курс по боту, дуже цінний, навіть якби його не було безкоштовно. Ну, він би був безкоштовний, тому що я подовжила собі Discord на 6 місяців, там дали би його безкоштовно, але питання не в цьому. Його варто навіть придбати для того, щоб розуміти, як працює кожен інструмент, щоб розібратися з цими кнопочками і оцю основу, яку дають на налаштуваннях бота, які вони є, вже пробувати самостійно з ними гратися, підлаштовувати, десь збільшити депозит, десь збільшити кредитне плече. Коли воно вже на максимумі, можна потрошки зменшувати депозит, зменшувати кредитне плече, ну, щоб максимум витягнути з цих зелених палок по максимуму, ну і нічого не втратити потім, довго не сидіти в просадках.
Супер. Я горд <laughs> за вас, за те, що в нас є така студентка, яка це все спробувала і дійсно каже ті речі, які б я сам казав.
<chuckles>
Тому велика молодець. Що ж, друзі, якщо ви хочете заробляти на криптовалюті, робити такі ж чудові гарні результати, як наш студент ось Наталя, так, але сумніваєтесь, чи вийде у вас, чи це ваше, залишайте заявку, наш фахівець за 15 хвилин вам розповість все, закриє всі ваші переживання, страхи, будь-що взагалі, підбере під вас особисту стратегію, і ви гарантовано вже будете через деякий час, якщо будете запускати просто ботів, навіть сидіти ось так, спілкуватися зі мною. Тому, Наталя, вам величезне дякую, адекватність на максимум, вам бажаю тільки рухатись вперед і заробляти ще більше з того всього, і позбутися своєї роботи, її частинки, так? Як ви того і хочете.
Ну, поки що частинки, а там далі буде вже в перспективі більше, тому що, ну, зараз по факту вночі дуже часто ринок чомусь більше рухається туди і назад.
Буває весело. А, ви про ринок? Угу.
Ну, частіше можна проспати ці моментики, коли воно або рухається вверх різко, або рухається вниз.
Угу.
Ну, зрозуміло, що крипта працює цілодобово, десь відкриваються якісь сесії, десь закриваються, тому це має місце бути. Тому денні зміни, я хочу їх позбутися, а вночі, оскільки в будь-якому випадку ти не спиш, можна більше контролювати не лише роботу, більше контролювати ринок, тому, ну, поки так.
Самі найсильніші проливи в нас завжди відбувалися в 4 ранку. З часу до 4 десь ось так.
От.
Як німці в 41-му.
Вчора з криптою було ще все добре, сьогодні вранці прокидаєшся, а воно вже
Ну, понеділок завжди fake move, як каже Віталій, так? Тому чекаємо всередині тижня якісь зміни, десь в четвер, я думаю.
А все буде добре. Все буде у всіх добре.
Це точно.
Вам дякую за ваші курси, за вашу роботу.
Гарантовано.
Не прощаємося, продовжуємо працювати далі. Так, щонайменше ще на найближчі місяців 9 я з вами в Діскорді.
Це точно. <laughs> Все, побачимось тоді.
А там далі буде видно.
<laughs> Гарного дня.
Да, гарного дня.